Один, два, три. Поспішай, математику вивчай. Годі мудрувати, час урок розпочинати. Ми повторюємо вивчене за рік. Сьогодні повторимо нумерацію трицифрових чисел, розрядні доданки, визначення загальної кількості сотень, десятків і одиниць у числі, лічба десятками і сотнями, а також порівнюватимемо трицифрові числа. Давай полічимо усно. Десятками від п'ятдесяти до дев'яноста. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят, дев'яносто. А тепер теж десятками, але від триста шістдесят до двохсот дев'яноста. триста шістдесят, триста п'ятдесят, триста сорок, триста тридцять, триста двадцять, триста десять, триста, двісті дев'яносто. А тепер сотнями від двохсот до сімсот. двісті, триста, чотириста, п'ятсот, шістсот, сімсот. А тепер сотнями від п'ятисот до ста. п'ятсот, чотириста, триста, двісті, сто. Завдання два. Нам треба записати число, яке складається з трьох сотень, сім десятків і п'ять одиниць. триста сімдесят п'ять. Друге число п'ять сотень і вісім одиниць. Десятків немає, отже буде нуль. Число п'ятсот вісім. Третє. дев'ять сотень і три десятки. Немає одиниць, буде нуль одиниць. Отже, дев'ятсот тридцять. І останнє чотири сотні, два десятки і п'ять одиниць. чотириста двадцять п'ять. Запиши цифрами число. Всі завдання у нас в цій темі повторення вивченого на повторення, тобто відомі для тебе. Пробуй кожне завдання виконати спочатку самостійно. Отож, перше число читаємо. триста десять. Друге сімсот сорок два. двісті тридцять. двісті тринадцять. сімсот п'ять. триста двадцять три. Завдання чотири.
Подай число сумою розрядних доданків. тридцять чотири. тридцять плюс чотири. п'ятсот дев'яносто. п'ятсот плюс дев'яносто. сімсот п'ять. сімсот плюс п'ять. чотириста дев'яносто дев'ять. чотириста плюс дев'яносто плюс дев'ять. двадцять сім. двадцять плюс сім. сімсот тридцять. сімсот плюс тридцять. шістсот чотири. шістсот плюс чотири. Завдання п'ять. Прочитай числа. Для кожного запиши попереднє і наступне за ним. Використовуй зразок. Подивись. До числа двісті дев'яносто три записали попереднє число двісті дев'яносто два і наступне двісті дев'яносто чотири. У нас число триста двадцять дев'ять. Попереднє буде триста двадцять вісім, потім триста двадцять дев'ять наше число і наступне триста тридцять. У нас посередині виходить число, яке дане нам у завданні. Далі сімсот тридцять п'ять. Попереднє сімсот тридцять чотири, далі сімсот тридцять п'ять, наше число, що було у книжці, і сімсот тридцять шість. Згадав? Згадала? Далі працюй самостійно. Тепер число чотириста двадцять. Попереду чотириста дев'ятнадцять, попереднє число, далі чотириста двадцять і наступне чотириста двадцять один. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Шукаємо попереднє п'ятсот дев'яносто вісім, потім п'ятсот дев'яносто дев'ять наше число, яке було в підручнику, і наступне шістсот. Тепер п'ятсот, перед п'ятсот чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятсот, п'ятсот один. сімсот один у нас число, попереду сімсот, сімсот один, наступне сімсот два. Тепер сто двадцять сім, попереду сто двадцять шість, тоді саме число сто двадцять сім і наступне сто двадцять вісім. І число сто. Попереднє дев'яносто дев'ять, саме число сто і наступне сто один. Завдання шість. Запиши числа в порядку спадання. Зупини відео і виконуй самостійно. Порядок спадання – це від найбільшого до найменшого. Найбільше число двісті шістдесят три. Далі двісті п'ятдесят сім. Потім двісті п'ятдесят, двісті сорок вісім, двісті тридцять два, двісті двадцять три, сто тридцять один і сто двадцять дев'ять.
Задача дев'ять. Книжка коштує сто п'ятдесят гривень. Книгарня проводить акцію. Купивши дві книжки, покупець на кожну отримає знижку в розмірі однієї п'ятої її ціни. Скільки гривень треба заплатити за дві такі книжки? Щоб знайти, скільки треба заплатити за дві такі книжки, нам треба знати, яку вони мають ціну після знижки. Знижка – одна п'ята ціни книжки. Книжка коштує сто п'ятдесят гривень. Щоб знайти одну п'яту від ста п'ятдесяти, треба поділити. тридцять гривень знижка на одну книжку. Отже, книжка коштувала сто п'ятдесят гривень, знижка тридцять гривень, книжка, виходить, коштуватиме сто двадцять гривень. Нова ціна за одну книгу. А таких книг ти купиш дві. Отож, сто двадцять множимо на два, сто множимо на два буде двісті, двадцять множимо на два буде сорок, двісті сорок гривень за дві книги. Відповідь двісті сорок гривень. Завдання десять. Добери два числа. Перше. Сума яких дорівнює вісім, а добуток п'ятнадцять. Сума – це коли додаємо, добуток – це коли множимо. Тобто нам треба взяти два числа, які в сумі дають вісім. Які це числа? Згадуй. Це сім і один, шість і два, п'ять і три, чотири і чотири. Серед цих чисел нам треба знайти ті два, які ми помножимо, і буде п'ятнадцять. Правильно, це п'ять і три. Отож у нас сума п'ять і три або три і п'ять – це вісім, і добуток п'ятнадцять. Тепер давай розглянемо друге завдання. Добуток яких дорівнює сорок, а сума чотирнадцять. Отже, згадуємо, добуток сорок у нас виходить, коли ми п'ять множимо на вісім, чотири множимо на десять і два множимо на двадцять. Які із цих двох чисел ми додамо і будемо мати чотирнадцять? Так, чотири і десять. Отож, добуток – це десять і чотири або чотири і десять. Від цього, від перестановки множників добуток не міняється, правильно? І чотири плюс десять або десять плюс чотири буде чотирнадцять. Від перестановки доданків сума не змінюється. Це твоє домашнє завдання.
Подумай, що ти знаєш і вмієш. Ми повторили про розряди трицифрових чисел. Повторили, що таке сусіди числа, попереднє і наступне. Порядок спадання, зростання повторили. Порядок спадання – це від найбільшого до найменшого, зростання від найменшого до найбільшого. Розв'язали життєву задачу, а також цікаву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. У нас закінчився урок. Далі будуть ще. Чекатиму тебе на кожному з них.